У стінах міського будинку культури відбувся яскравий новорічний концерт, який подарував глядачам незабутні емоції та святковий настрій. Серед учасників заходу були самодіяльний оркестр духових інструментів, що відкрив концерт яскравими музичними композиціями, поетеса нашого міста Наталія Кулик, яка зворушила публіку своїми ліричними віршами. Незабутні вокальні виступи подарували вихованки естрадної вокальної студії міського будинку культури Анна Лінор Маєвська та Єлізавета Слободянюк. Особливого шарму додали номери від лауреатів міжнародних конкурсів та фестивалів, вихованців народного ансамблю, клубу спортивного бального та сучасного танцю «Престиж», які підкорили серця глядачів своїми граційними рухами та яскравими постановками. Загалом у рамках концерту було представлено 30 творчих номерів, серед яких вокальні виступи, гра на музичних інструментах, танцювальні композиції, гімнастичні номери та багато інших яскравих моментів. Для вихованців клубу спортивного бального та сучасного танцю «Престиж» цей вечір мав особливе значення. Адже для них це був звітний концерт. Вони представили свої найкращі номери, нові костюми, а також потішили глядачів прем'єрними постановками. Водночас цей концерт став емоційним моментом для старших учасників клубу. Для деяких із них, які цього року завершують 11 клас, це був один з останніх виступів у складі рідного колективу. Свято новорічного настрою в міському будинку культури не лише запам'яталось яскравими номерами, але й подарувало глядачам безліч емоцій, якими вони охоче поділилися з нами після концерту.
Дякую, дуже дякую. Ми дуже раді, що в нас такі добрі діти, що в нас такі добрі люди. Дякую за все.
Дуже сподобалось, дуже-дуже получила море удовольствия. Молодці дітки, молодці організатори, дуже гарно.
Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія ПЕТ.